Далі в марафоні «Єдині новини» говоримо про актуальні правила перетину кордону. Вони суттєво змінилися із запровадженням в країні воєнного стану. Втім, він діє вже другий рік. Які положення досі актуальні, а які зазнали змін. Про це ми говоримо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру. Отже, від початку Великої війни Україна послабила, зокрема, правила для виїзду дітей за кордон. Розкажіть, будь ласка, які правила діють і досі?
Вітаю, студія. Так, дійсно, правила перетину кордону на час дії воєнного стану вони дещо змінилися і діють вже довгий час, ще з того часу, як були внесені зміни, фактично відразу після повномасштабного вторгнення. І щодо дітей, то можу зазначити, що спрощення в першу чергу стосується того, що дитина може слідувати за кордон не лише за паспортом громадянина України для виїзду за кордон, а й по свідоцтву про народження. Ну і, власне, на цей час також не потрібно нотаріально завіреної згоди від іншого з батьків, коли дитина слідує з одним із батьків. Це такі основні спрощення, що стосуються дітей.
Пане Андрію, я можу уточнити, ви сказали, що ми пам'ятаємо, в перші дні справді можна їхати було за свідоцтвом про народження. Це правило і досі зберігається. Дитина може перетнути кордон, не маючи закордонного звичайного або біометричного паспорту?
Так, за свідоцтвом про народження також дитина може перетнути кордон, але щодо цієї можливості батькам або організаторам виїзду груп дітей за кордон треба враховувати правила в'їзду в кожну країну. І оскільки країни Європейського Союзу зараз йдуть також Україні на поступки через ту ситуацію, яка є в нашій країні, війну, яку веде Росія проти нашої країни, але необхідність перебування дитини вже безпосередньо в країні Європейського Союзу або інших країнах може вимагати необхідність наявності саме паспортного документу. Тому, звісно, краще слідувати за кордон, маючи паспорт громадянина України для виїзду за кордон, але якщо такої можливості в момент перетину кордону немає, то перетин кордону може відбуватися і за свідоцтвом про народження.
Пане Андрію, коли послабили знов-таки правила вивезення дитини за кордон, там без нотаріально завіреного дозволу батьків могли вивозити дітей і бабуся, і дідусь. Чи це правило досі діє? Тому що на бажанні себе підстрахувати дуже вдало паратизують нотаріуси, пропонуючи підстрахуватися, зробити дозвіл, але насправді чи може бабуся, дідусь вивозити дитину?
Так, правилами чітко встановлено, що для виїзду за кордон дитина може слідувати без згоди інших з батьків разом з одним з батьків, з бабою, дідом, повнолітніми, братом, сестрою, мачухою або відчимом. Письмова заява, що завірена органами опіки та піклування, може видаватися батьками, одним із батьків, на третіх осіб, окрім тих, кого я зазначив.
А тоді, щоб закрити питання бабусі і дідуся, яким чином довести, що це власне і бабуся і дідусь, тому що через зміни прізвищ не завжди цей ланцюжок до бабусі і дідуся можна відстежити.
Ну, батьки мають розуміти, що вони мають в першу чергу самі довести це, в тому числі і свідоцтвами про народження, а також свідоцтвами про шлюб, що такий ланцюжок вибудовує, що це дійсно бабуся або дідусь тієї дитини, яка слідує з цими особами.
Пане Андрію, вчора з'явилася інформація про те, що для чоловіків, які мають право виїзду з України, в Україні розробили довідник про умови виїзду за кордон під час війни. Тобто там якась, наскільки я зрозумів, інформація оновилася. Про що йде мова? Що це за довідник і чи оновилися якісь вимоги до чоловіків, які мають право виїжджати за кордон?
Ну, власне, таку інформацію ще напрацьовували в минулому році, особливо в час, коли відбувалися ці зміни, і до них була причетна і Державна прикордонна служба для того, щоб роз'яснити кожній категорії чоловіків, адже саме чоловікам-українцям у віці від 18 до 60 загалом обмежено виїзд з України на час дії воєнного стану, але є чітко визначений перелік, що прописаний в постанові номер 57, що регламентує порядок перетину кордону громадянами України. Тому це, скажімо так, полегшити розуміння для людей, які ж необхідно документи тим категоріям чоловіків, яким дозволено перетинати кордон на час дії воєнного стану.
А що за документи? Там щось суттєве оновилося? Чи новина стосується тільки того, що тепер всі ці документи зібрані в один файл, і людина може просто передивитися і ще раз пересвідчитися в тому, що треба зібрати документи по пункту 1, 2, 3, 4, 5?
Ну, це фактично ще один інструмент для того, щоб була більш така узагальнена інформація, бо неодноразово і Державна прикордонна служба на своїх ресурсах роз'яснювала по кожному пункту, які необхідні документи і кому дозволено перетинати кордон. Тому це інструмент саме для людей, щоб вони з ним ознайомилися і мали під рукою і розуміли, чи підпадають вони під умови перетину кордону. Ну, в першу чергу, це знову ж таки стосується чоловіків-українців у віці від 18 до 60. Адже багато хто намагається перетнути кордон, не відповідаючи умовам перетину кордону, не маючи необхідних підтверджених документів документів тій категорії, кому дозволено перетинати кордон, і прикордонники в середньому за добу відмовляють близько 120-150 особам в перетині кордону саме через те, що вони не підпадають під умови перетину кордону.
Пане Андрію, от скажіть, будь ласка, про які може йтися документи? Тому що, наприклад, такий загальновідомий факт, що кордон можуть перетинати батьки трьох неповнолітніх дітей, вочевидь, потрібно це довести свідоцтвом про народження. Чи потрібно таким батькам ще якісь додаткові документи, довідки з військкомату і так далі?
Власне, в цьому документі також зібрані роз'яснення, які документи необхідні. Якщо говорити безпосередньо про цю категорію, то в правилах зазначено, що перетнути кордон може особа, у якої на утриманні є троє неповнолітніх дітей. То, власне, це можна довести саме свідоцтвами про народження. Бувають так, що діти від різних шлюбів у чоловіка, і це також можна утримання довести іншими документами, в тому числі, до прикладу, сплатою аліментів або іншими, які є у людини на руках, що саме вона утримує трьох дітей.
Пане Андрію, ще таке уточнення, теж продовжуючи, Марічка, тему документів, стосовно центрів комплектування, які зараз просять у чоловіків призовного віку приходити і оновлювати свої дані, ну, у військкоматах, як ми їх по-старому називаємо. Чи ті люди і чоловіки, які підпадають під категорію виїзного, повинні мати вже при собі якісь оці оновлені дані, які вимагає зараз військкомат? Чи випустять людину, якщо вона виїзна і має таке право виїхати, якщо ці дані не оновлені?
Закон про мобілізацію і правила перетину кордону, вони дещо роз'єднані. Єдине, кого стосується підтверджених документів з військкомату, це непридатні особи, які виключені з військового обліку і які мають право перетнути кордон. То якщо така категорія прибуває в пункт пропуску і надає ці документи, вона отримає дозвіл на перетин кордону на виїзд з України. До прикладу, якщо слідують за кордон особи з інвалідністю, то ми в них перевіряємо виключно документи, які підтверджують інвалідність. Якщо говорити знову ж таки про батьків, у кого на утриманні є троє неповнолітніх дітей і більше, то ми перевіряємо тільки факти наявності неповнолітніх дітей і факту утримання. І документів з військкомату правила перетину кордону не вимагають.
Пане Андрію, нещодавно депутати Верховної Ради ухвалили закон, який ще має підписати президент, про те, що військовим буде збільшена відпустка, це буде 30 днів плюс 10 за сімейними обставинами. Чи цей закон передбачатиме можливість для військових під час відпустки перетинати український кордон?
Ну, власне, і зараз військовослужбовці України мають право перетнути кордон на виїзд за межі держави у відпустку, якщо таку можливість надав керівник і, власне, є підтвердження, ну, тобто відпускний квиток, де зазначено місце перебування за кордоном. На кордоні також ми перевіримо документи, які підтверджують, що дана особа є військовослужбовцем. Тобто ці дві умови дозволяють військовослужбовцям Збройних сил України, інших військових формувань прослідувати за кордон у відпустку.
І продовжуючи тему теж народних депутатів, нещодавно в коментарі TSN.UA керівник тимчасової слідчої комісії Верховної Ради народний депутат Сергій Козир повідомив про те, що через цю волонтерську систему «Шлях», яка дозволяє чоловікам виїжджати за кордон для того, щоб там провадити волонтерську діяльність, з часу широкомасштабного вторгнення виїхало 19 тисяч чоловіків з України і не повернулися. Чи передбачає, які дії взагалі прикордонна служба щодо цих чоловіків може вчиняти, чи ви ніяких дій не вчиняєте, чи передбачаються якісь штрафи, якщо ти в певний період часу там не повертаєшся, і що це за штрафи?
Ну, власне, Державна прикордонна служба свого часу звернула увагу, що цим шляхом інформаційною системою, так званий шлях, зловживають. Зазначу, що Державна прикордонна служба не є адміністратором цієї системи. Інформацію про осіб до неї вносять Мінінфраструктури, обласні військово-цивільні адміністрації і видають розпорядження для осіб, які можуть слідувати як водіїв транспортних засобів суб'єктів господарювання, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів або пасажирських перевезень, а також особи, які здійснюють перевезення гуманітарних вантажів для Збройних сил України або для населення України. І от в певний момент, ще в минулому році, ми звернули увагу, що є зловживання в цьому напрямку, бо не завжди ті особи, які зазначалися як водії, слідували як водії. Не завжди волонтери, які зазначалися як волонтери в цій системі, вони слідують саме з метою перевезення гуманітарних вантажів. І цьому напрямку ми приділили більше уваги для того, щоб перевіряти умову виїзду. Тобто на даний момент не лише наявність інформації про особу в цій системі, а також розпорядження, що видають відповідні державні органи, дозволяють перетнути кордон. Ми активно спілкуємося з кожною особою, яка слідує за цими двома напрямками, для того, щоб вона особисто підтвердила, з якою метою вона слідує за межі України. І якщо мета поїздки не підтверджується, якщо особа не знає, куди вона їде, за чим вона їде, не має також необхідних підтверджених документів на руках, то таким особам Державна прикордонна служба, наші інспектори відмовляють в перетині кордону. Це тисячі, тисячі чоловіків, які отримали вже відмову тільки за останній період. Звісно, що на нас зараз можуть жалітися, але треба розуміти, що ми маємо дотримати всіх правил і умов перетину кордону і не допустити зловживання, які за цим напрямком вже допускаються іншими структурами.
Пане Андрію, дуже вам дякуємо за детальні роз'яснення. Нашим глядачам нагадаю, що в Державній прикордонній службі є гаряча лінія, куди можна звертатися у разі непорозумінь на кордоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був гостем прямого ефіру 1+1. Попереду телевізійна служба новин і наша колега Соломія Вітвіцька.